Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні на занятті шахового гуртка я разом зі своїми учнями ми розв'язували задачі. Одна задача мені дуже сподобалася, тому я хочу нею з вами поділитися. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Які ходи в білих є? Ну ось зараз тура під боєм. Ніби потрібно турою ходити. Куди напрошується хід? Тура Е1. Тому що тура напала на коня і пішака, і там ще король стоїть на цій лінії. Але це неправильний хід. Ну ось кінь побив на F4, напав на слона. І білі мають грати слон Е4. Тура Е5, звичайно, не можна грати, бо буде король d6. І зараз і тура, і слон під боєм. Ну, є хід тура G5 захистити слона. Але буде кінь G2, тура G2, король d5. Далі білі втрачають пішака С. І чорних буде на два пішаки більше, чорні виграють тут. Тому в цій позиції білі можуть зіграти слон Е4, наприклад, король d6. Білих є з'єднані прохідні пішаки, ну, але вони зараз надійно заблоковані. Чорних на пішака більше і невелика перевага. Тобто тура Е1 хід не виграє. Найкращий хід за білих FE. Жертва тури. Ну, що от зараз робити чорним? Ну, побили туру. Кінь G1, D6. Тобто три з'єднані прохідні пішаки при підтримці слона виграють в тури і в короля. Які є ходи в чорних? Наприклад, король Е8. Найкращий хід за білих ось Е6. Просто односуваємо пішаків. Більш форсований варіант d7 вилка. Виграли туру Е6. Загроза Е7, тому чорні мають король d8 грати. Ну, білі грають просто король b2, активізовують короля. А в чорних нема хороших ходів, цугцванг. Король, звичайно, він не може ходити, він має зараз два поля контролювати. Наприклад, король Е7 буде хід С7. Знову ж таки, король С7 буде хід Е7.
Давайте кінь походить. Кінь контролював дуже важливе поле h3. Слон h3. Тепер слон контролює поле d7 і пішаки йдуть в ферзі. Наприклад, кінь f4 напали на слона, на пішака. Але буде c7, король c7, e7 і далі ферзь. Тобто чорний король не може підійти до пішака. Які ще є ходи у чорних? Король e8 подивилися. Король d8. Якщо це 7, то це помилка. Тут чорні просто віддадуть туру за двох з'єднаних пішаків. І вже перевага в чорних, в них на пішака більше. Правильний хід Е6. Ну і пішаки рухаються далі. Головний варіант – король Е6. Хто ще не розв'язав задачу, от зараз подумайте, як тут грати білим. Ну, якщо ось d7, то це неправильно. Ну, просто тура відійшла на f8. І як білим насувати пішаків? Це 7, король d7, ну і все, перемога чорних. Це 7. Більш хороший хід. Створена загроза слон b7 і проводити пішака. Але чорні знову ж таки віддають туру за двох пішаків. І король підходить до пішака D. Пішак є, от він не встигає пройти ферзі. Це навіть зараз погано ним ходити вперед. Ну і все. Чорні встигли. Виграє хід слон d5. Жертва слона. Якщо король d5, то король, от він тепер не в квадраті до пішаків С і Д. І залишаються два пішаки проти тури, пішаки з'єднані, насунуті, і вони виграють в тури. D7. Тура має восьму лінію контролювати, тобто бити пішака не можна. Тура d8, це 7, ну і все, буде ферзь. Тура d7, це 8 ферзь. Ще є питання, чи ось ферзь виграє тут в тури і в коня. Чорних більше на пішака. Тура g7, e6. Білі поки тримаються за пішака. Король d6. Ферзь а6. Ну, король e7 грати не дуже хочеться, буде ось такий подвійний удар і виграли коня.
Король Е5, тоді побили пішака на Б5 шахом, король Е6. Ферзь виграє тут в тури в коня досить легко, оскільки є прохідний пішак і білі просто ось насувають пішака А. Так, король d5, але мене такий хід не питали. Основний варіант був король Е5, тобто навіть не били слона. Ну, як білим грати? Звичайно, це 7 погано грати, тому що король поб'є не слона, король поб'є пішака. І чорні виграли. А правильно d7. Напали на туру. Якщо ось тура F8, щоб, наприклад, десь шахи давати, то це чорним ну ніяк не допомагає. Тура F1, просто білий король, ось він піде вперед, від шахів сховається. Це чорних не рятує. Якщо чорні б'ють тут слона, то в білих буде ферзь. Не найкращий варіант за чорних. Тура d8. Чорні от вже от програють, але в кращій редакції для себе. Це 7, тура d7, це 8 ферзь. І все. Тут мені зарахувало те, що я розв'язав цю задачу. Тура d5 ще могло бути. І в білих виграшна позиція. В чорних є тура і кінь, і два пішаки проти ферзя. Чому в білих виграшна позиція? Ферзь G4. Виграєм коня. Ось подивіться, в нього немає ходів. Так само й тура шах не дасть. Точно виграли коня. Тура d6, ферзь G1, h5. Ну, цей варіант я аналізував. Чи є в чорних фортеця? Бо інколи тура і пішаки мають фортецю, і білі не можуть виграти. Побудову фортеці за чорних ускладнює те, що пішаки на двох флангах. І білі тут виграють. Робимо правильні шахи, підводимо короля, маневри ферзем. Тут багато дуже варіантів. Я ось один покажу. Ось чорний король вже навіть на восьмій лінії. Білі намагаються короля активізувати, ось чорні блокують короля. Все ж таки білий король, ось він потрохи підходить. Тура з чорних на шостій лінії має захищати двох пішаків. Пішаків не можна програвати. А білі цю туру потрошку витісняють. Ферзь d4. І тура має залишити шосту горизонталь.
Далі ще правильні шахи. Ферзь d6, король c8, король c6. Загроза ферзь f8 мат. Ну і все, білі виграли. От коли ми намагаємося виграти таку позицію ферзь проти тури, от така от позиція за білих, вона не буде виграшною за тої умови, що в чорних немає пішаків. Бо є такий от гарний хід тура b6. Король b6 і був би пат, якби в чорних не було пішаків. А те, що є в чорних, а те, що наявність пішаків чорних, білим зараз навіть легше виграти. Наприклад, тура f7, ферзь e6 і все, виграли туру і далі мат. Тобто ось така задача. Поверну на початок. Ну, така ідея віддати туру і мати трьох з'єднаних пішаків. От якщо чесно, я маю себе похвалити, вона в мене виникла миттєво. Ну, а далі я ще хвилин 5 розраховував всі ці варіанти. Ну, кілька разів перевіряв, чи я ніде не помилився. Розрахував там на 5-6, навіть не більше ходів вперед все, і розв'язав цю задачу. Ось вона мені дуже сподобалась, тому ось з вами вам її показую. Слон d5. Класний хід. І пішаки проходять. Ну, також ця позиція, вона виграшна за білих. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, я відповідаю на коментарі, можливо, хтось десь когось якийсь варіант цікавить. Я на це завжди відповідаю. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.